Дозвольте поставити вам запитання. Я хочу, щоб ви були чесними із собою. Якби ви жили під жорстоким режимом, що чинить геноцид, ви стали б героєм, ви були б тим, хто повстав та відсіч ризикнув усім, що має заради правди, чи ви просто опустили голову, дотримувалися правил і робили все можливе, щоб захистити своє маленьке затишне життя. Це незручне запитання, і це саме те запитання, яке HoYo змушує нас поставити самим собі через свого найгеніальнішого, найскладнішого і найбільш людяного лиходія на сьогодні, персонажа, якого я абсолютно беззастережно ненавиджу. Звісно ж, я говорю про Реріра, місячного мисливця, п'ятого грішника Кейнріах. Я знаю, що всі вже втомилися від думок про цього хлопця, але його історія запалила вогонь у спільноті з дуже конкретної причини. У нас і раніше були лиходії. У цій грі є персонажі, включно з ігровими, які робили справді жахливі речі. У нас є боги, що кидали своїх людей, є провісники, що намагалися зруйнувати міста, є алхіміки, що влаштували катаклізми. Різниця в тому, що їхнє зло фантастичне. Звірства Рейндотір мають масштаб, який ми не можемо осягнути. Плани Сурталогі пов'язані з космічною непізнаваною безоднею. Навіть спроба Чайлда затопити Ліюе настільки гіперболізована, що схожа на сюжет з коміксу. Їхнє зло величезне, оперне і зрештою безпечно віддалене від нашої реальності. А Рерір? Ні, Рерір реальний. Він, мабуть, перший по-справжньому незручно людяний лиходій, якого ця гра нам коли-небудь показувала. Те, що він робить, виправдання, які він використовує, його деформоване, егоїстичне і налякане мислення, все це так легко пов'язати з найтемнішими частинами нашого власного світу, нашої власної історії, що це важко сприймати. HoYo не просто написали хорошого лиходія, вони піднесли дзеркало до найбільш тривожного аспекту людства, і зробивши це, вони перевершили самі себе. Сьогодні ми поговоримо не лише про те, що Рерір зробив, ми поговоримо про те, чому він такий жахливий і чому він є найважливішим лиходієм у Genshin Impact. В основі жаху, який викликає Рерір, лежить концепція, про яку ви, мабуть, чули – банальність зла. Ідея про те, що найбільші злочини в історії вчиняються не фанатиками чи монстрами, вони вчиняються тихими звичайними людьми, людьми, які, на їхню власну думку, просто робили свою роботу. Коли ми вперше дізнаємося про п'ятьох грішників, Рерір серед них виділяється. Сам Дайнслейф спантеличений цим. Безодня полювала на амбіції інших чотирьох, їхню гординю, їхній блискучий розум, їхню жагу до знань. Але Рерір не мав таких амбіцій. Усе його життя зводилося до мрії про затишне мирне життя з жінкою, яку він кохав, Толіндіс. То чому він? Як ця звичайна людина могла опинитися в лізі супергрішників? Тому що безодня, як і будь-який вправний хижак, полює не лише на силу, вона полює на крайнощі. Інші четверо грішників були екстремально грізними. Рерір був таким же екстремальним, але в протилежному напрямку. Він був екстремально, глибоко і патологічно боягузливим. Він не тиран на вершині, він один із мільйонів громадян, які зробили режим тирана можливим. Він гвинтик у машині, і гра показує нам це в одній з найжахливіших сцен, які HoYo коли-небудь анімували. Я не кажу про велику яскраву битву, я кажу про чоловіка, що сидить за столом і перебирає папери. Ми бачимо Реріра, вбивцю на службі короля, який обробляє накази про вбивство. Він очищує націю від нечистих нащадків Червоного місяця, і поки ми спостерігаємо, ми бачимо, як він раціоналізує. Ми бачимо, як він переконує себе, що це просто робота, що це необхідно, що так він заслуговує на своє затишне життя. А потім вік у документах стає все меншим і меншим і меншим. Перо зависає. Ми бачимо, як він затинається. Ми бачимо сумнів, усвідомлення того, що він бере активну участь у цьому. Ця сцена, саме вона відрізняє його від будь-якого іншого лиходія. Це момент, коли він знає, що те, що він робить, жахливо, і продовжує це робити. Він ховає свої сумніви, він ховає свою совість, він ховає голову в пісок, все, щоб не визнавати той факт, що він монстр. Ось ця людина – це банальність зла в дії, людина, яка виправдає геноцид, доки він не заважає її планам на тиху вечерю. Але гра на цьому не зупиняється. Вона має дати йому остаточне випробування. Вона має взяти цю злу абстрактну систему, якій він служить, і зробити її особистою. Отже, що відбувається? Його дівчина Толіндіс з'являється у списку, жінка, яку він кохає, причина його егоїстичних пошуків затишного життя, тепер позначена для страти. Це той самий момент, момент істини. Система, якій він служив, повернулася проти нього. То що ж він робить? Давайте розглянемо варіанти. Що б зробив герой? Герой, як Дайнслейф, побачив би в королі тирана і повстав. Що б зробила звичайна людина? Вона б запанікувала, вона б схопила Толіндіс і втекла. Лор навіть натякає, що на той час втекти ще було можливо. То що ж зробив Рерір? Цей чоловік, який вбивав невинних, цей чоловік, який тепер бачить власне кохання у списку на страту. Він запланував попросити про помилування. Просто вдумайтеся, його перший інстинкт – не боротися з системою, не тікати від системи, а апелювати до системи. Він щиро вірив, що може підійти до короля-геноцидника і сказати: «Гей, ваша величносте, ви ж знаєте мене, Реріра, вашого найвірнішого вбивцю. Я так добре впорався з етнічною чисткою, але бачите, ця наступна Толіндіс, вона моя дівчина. Може, ви просто пропустите її, зробите її почесною громадянкою Чорного Сонця? Це найбезхребетніша, найганебніша і найлюдяніша реакція, яку тільки можна уявити. Він настільки індоктринований, настільки зламаний режимом, що навіть не може уявити собі життя поза ним. Його кохання до Толіндіс ніколи не було сильнішим за любов до власного комфорту та безпеки. Він волів би, щоб геноцид продовжувався з одним крихітним винятком, аніж ризикувати власною шиєю, борючись із ним. І саме тут сценарій гри стає справді геніальним, тому що він вводить ідеальний контраст для Реріра, персонажа Нефер. Деякий час багато гравців, і я в тому числі, були спантеличені довгим детальним флешбеком про минуле Нефер. Він здавався недоречним, ніби псував темп основного квесту, але це не було помилкою, це було навмисно. Її історію помістили туди спеціально, щоб вона стала дзеркалом, щоб позбавити Реріра всіх можливих виправдань, які ми могли б для нього знайти. Подивіться на їхні ситуації.
Обидва змії, що мають справу з таємницями, обидва сироти, що виросли у важких умовах. Але що робить Нефер? На кожному кроці Нефер діє. Вона робить проактивні кроки, щоб змінити своє життя. Вона залишає академію, вона шукає помсти, вона примиряється з батьком, вона їде до Нод-Краю. Незалежно від того, правильними чи неправильними були її дії, вона мала суб'єктність, вона дивилася в обличчя своїй реальності і намагалася її змінити. Рерір з іншого боку стагнує. Він, людина з набагато більшою владою та привілеями в системі, не робить нічого. Він пасивний, він дозволяє системі визначити його, використовувати його і спустошувати його. Історія Нефер існує, щоб прокричати гравцеві: не жалійте цього чоловіка через його обставини, подивіться на цю жінку, яка не мала нічого, і побачте, як виглядає справжня мужність і суб'єктність. Як блискуче сказала сама Нефер, монстр зі співчутливими обставинами все одно залишається монстром. Справу закрито, так? Рерір просто безхребетний егоїстичний боягуз, якого неможливо виправдати. Що ж, ні, це HoYo, і тут ніколи не буває все так просто, бо саме тоді, коли ми готові засудити його остаточно, історія дає нам інший бік медалі. Чому? Чому він такий? Історія не виправдовує його, але вона пояснює його. Рерір не був просто сиротою, він виріс у державній системі, схожій на дім очага, виховували як вбивцю, як клинок короля, його вчили придушувати емоції, його вчили, що він інструмент зброя, його індоктринували бути вірним режиму, вірити, що вся його мета – виконувати накази. У цьому й полягає трагедія. Його першим інстинктом було попросити про помилування, бо він людина настільки зламана та промита пропагандою, що не може уявити собі іншого виходу. Він член культу, він продукт систематичного насильства та пропаганди, що тривали все життя. Тут в гру вступає психологія. Нам так легко, сидячи у зручних кріслах, казати: ну я б вчинив правильно, я б став героєм. А ви впевнені? До речі, друзі, зараз буде невеличка пауза. Я знаю, що багато хто з вас, як і я, обожнює ігри з аніме-стилістикою та часто грає з японською озвучкою. Якщо ви колись мріяли не просто слухати, а й розуміти мову, або ж просто хочете почати свій шлях у вивченні японської, то я проводжу приватні уроки. Ми можемо займатися з будь-якого рівня. Уся детальна інформація та посилання знаходяться в описі під цим відео. Буду радий вам допомогти. А тепер повертаємося до розбору. Знамениті експерименти Мілгрема в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках довели протилежне. Вони показали, що жахливо велика кількість звичайних людей буде виконувати накази авторитетної фігури, навіть якщо вони знають, що ці накази завдають шкоди іншій людині. Рерір – це більшість людей, він людська статистична норма. Він жахливий задокументований доказ того, що більшість людей не стануть героями. Вони будуть виконувати накази, вони будуть раціоналізувати, вони будуть закривати очі, все щоб захистити свою власну маленьку крихку нормальність.
Тож хто він? Егоїстичний безхребетний монстр, що втілює банальність зла, чи трагічна індоктринована жертва, продукт багаторічного виховання та маніпуляцій? Справжня геніальна і незручна відповідь полягає в тому, що він і те, і інше. Він не чорно-білий, він ідеально прописаний, жахливо трагічний сірий персонаж. Він боягуз, його бездіяльність огидна, його спроба отримати помилування, поки народ його дівчини вбивають, один з найбільш егоїстичних вчинків у грі, але він також і продукт системи, створеної для того, щоб виховувати саме таких людей, як він. Система, яка знаходить сиріт, ламає їх і збирає заново, як бездумну бездушну зброю, водночас годуючи їх постійною дієтою з патріотичної брехні. У цьому і є справжній жах його персонажа. Справа не лише в тому, що Рерір вирішив бути гвинтиком, справа в тому, що його виховували як гвинтик, настільки, що він більше не міг згадати, як це бути людиною. То Ліндіс була його єдиним шансом прокинутися, і коли система змусила його обирати між людяністю та комфортом, він провалив випробування. Рерір – це зеркало, це жахливий непохитний погляд на той факт, що більшість великих злочинів у світі вчиняється не величними надпотужними лиходіями, а звичайними слабкодухими людьми, що опинилися в пастці злих систем, і які просто намагаються захистити своє маленьке затишне життя. І це набагато реальніше і набагато страшніше, ніж будь-який монстр з безодні чи жадібний до влади бог, з яким ми коли-небудь зіткнемося. Але що думаєте ви? Рерір – це зрештою трагічна жертва чи монстр, якого неможливо виправдати? Чи може він бути і тим, і іншим? Дайте мені знати всі ваші думки про цього неймовірно складного персонажа в коментарях нижче. І якщо вам подобаються такі глибокі занурення в лор, обов'язково натисніть кнопку підписки та дзвіночок, щоб не пропустити наступного разу. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.